6 квітня у Дніпрі відзначили Міжнародний день спорту. Зіркові спортсмени, олімпійська чемпіонка з академічного веслування Катерина Тарасенко і чемпіон світу з фехтування Богдан Нікішин провели розминку. Із козацьким запалом до руханки долучилися вихованці обласних спортивних шкіл. Серед них представники легкої атлетики, дзюдо, бадмінтону, академічного веслування, кульової стрільби, триатлону та фехтування.
Хочемо усім нагадати, що спорт – це важливо, що навіть у цей час важкий для нашої країни, не треба його полишати. Якщо немає можливості спортом займатися, хоча б фізкультура або руханка і діткам, і дорослим. У нас же є ще професійні спортсмени, які залишились і тут, і за кордоном, тому хочемо усіх підтримати і нагадати, що спорт – це дуже важливо для нас.
Присідання, планка, скручування та нахили. І все це під музику. Чемпіон світу з фехтування Богдан Нікішин демонстрував знайомі усім вправи.
Мы должны показывать молодежи пример, что спорт в нашей жизни очень важен. И я вот, пользуясь случаем, хочу всех поздравить с Международным днем спорта. И очень рад, что сегодня мы смогли собраться здесь для того, чтобы провести зарядку, руханку. Хочу пожелать всем нам поскорее мира и чтобы могли такие мероприятия проводить чаще.
Серед учасників розминки Іван Футрик. Спортсмен вже 15 років займається академічним веслуванням, призер чемпіонатів Європи та світу. Каже, руханка сьогодні вдалася. Було жваво й цікаво.
Треба приучати до спорту з самого рання. Дисципліну дає, здоров'я дає, знайомства. Кожен знайде щось своє.
Міжнародний день спорту на благо миру та розвитку – це свято, якому ще немає 10 років. Проте воно активно відзначається світовою спільнотою. Свято було запроваджено представниками ООН з метою звернути увагу людства на важливість спорту та спортивних змагань для розвитку людства та створення мирних відносин. Спортивна активність – це запорука здоров'я та добробуту, а об'єднання різних націй навколо спортивних подій сприяє миру на нашій планеті.
В прошлому році завдяки вам Дніпропетровська область здобула фактично 400 медалей на чемпіонатах Європи і світу. Сьогодні 1336 спортсменів, в тому числі які присутствують і здесь, входять до складу збірних команд України. Бажаю вам всім миру, по-перше, по-друге, кращих спортивних результатів у 2023 році. Надіюся, що сьогоднішнє наше свято послужить миру і скорішому завершенню бойових дій.